Всім привіт! І так, давайте ми разом з вами подивимося результат нашої підгодівлі. Від часу останнього відео я двічі вже давав сироп. І давайте подивимося, що відбувається зараз у нас в сім'ях. Відкриваю нашу, одну з наших сильніших сімей. І бачу я ось таку картину. Сироп вони взяли дуже погано і дуже багато потопилося бджоли. Я аж прям не розумію, що це таке відбувається. Не перший раз, подивіться. Це на противагу тим, хто скаже, що відео постановочне в мене. Подивіться, що робиться. І не можу зрозуміти, в чому справа. Кормушку, годівницю і заберу на сторону. Давайте подивимося в основному сім'ю. Яйце є. Я так розумію, матка не постраждала. Але от така ситуація. І з таким я стикаюся перший раз. Ну, можливо, в даній сім'ї було замало місця, і вони не мали куди складати. Ну, але я не бачу, щоб в рамках було багато поскладовано корму. Хм. Бачу, вощину теж не будували. Ну, щоб казати, що було мало місця. Таке враження, що в них не було взятку. Давайте Подивимося інші сім'ї, які ми підгодовували. Так, сім'ю, яку ми розширили по методу Демарі, разом з вами. І я вже бачу, що картина та ж сама. Правда, в іншому масштабі, але теж не весь сироп забраний. Ось. І теж є, є частина бджілок, яка загинула. Ну, звичайно, тут, на відміну від попередньої, я чую, що тут бджоли почали складувати корм.
І.
Ну, тут воно і не дивно, бо тут дві таких кормушки вони вибрали. Давайте для порівняння подивимося ще одну сім'ю, яку ми теж підгодовували, але де стояла інша кормушка. Хм. І, на моє здивування, цього разу приємне здивування, тут кілька бджіл. Пробую висипати на кришку, щоб ви зрозуміли. Ну, це ні про що. Ще одна сім'я, де ми підгодовували. І бачу, тут теж картина добра. Це був відводок з маточником. Попри це все, видно, бджоли тут дуже багато, ну, він ще маленький. Бачу, а, і тут потрібно буде доставити рамки. Зараз вже не маю з собою. Але зверніть увагу, висипав. Ви зрозуміли, що там. Замітьте загинувших бджіл. Ну, тут одиниці. Корм тут поскладований, не хочу навіть турбувати сім'ю.